Їсти, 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 їсти.
Їсти і їсти.
Ой. Все. Так. Спати.
Так, най вкладай.
Машинка на землю поклала. Все. Ох, тьох, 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 тьох. Дай спати.
А, я кажи хвилю. А, мала.
Ну, не скажемо. Він перевернеться. Чи він добре так лежить?
Ну тебе чухати, чухати, чухати. Що ти собака просто махає. Ай вкладайся спати зараз.
Прийшли.
Давай.
Треба штани перейти. Теплик. Фу, смердить.
То дивицькай мене, ти одна.
Фу.
Жаба, і ти, жаба мала.
А воно там шмалить в цю.
Та.
Пристає.
Лізь собі. Ай, лізь. Ну, ти не добре.
Може, падає він.
Та не падає, то що?
Його лапки.
Ха, лягай. Лягай тут, лягай собі таку, тут, отут, таку. Тут будеш лягати зараз, так лягай собі. Лягай, так, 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 маленько лягай. Лягай спати, лягай. Давай, давай.
Він ще народ.
Отак, о, о. О, молодець.
Цей бік.
Та яка різниця? Ти.
Я ні. <laughs> Другий бік.
Давай, давай, от тут, о, все.
О, все. Там лапку добре поклала собі тут. Ту другу. Все, ні.
Та ні, ще не.
Там ту лапку під себе добре поклала.
Та того.
Ти, мала, будеш мати чуб кучерявий, такий, як у мами. Гарний. Без рогів буде.
Ірокез.
Так, зробимо тобі таку прическу таку. Довше буде заростати кругом, не? Шерсть.
Все, все.
Ну, тут поки що все.
Ой, маленький. Виключаю чи ні?
Буде, працює.
То познімати на цей.
Що, вже виробилося? Чи чого? Фу, смердить.
Угу. Мене не копне.
Добре би був лідокаїн.
Угу.
Нема ніде, ні?
Ти не дивилася, я пішла сюди. В хаті, кажеш, нема. Ні, там не тою водою для ін'єкцій кололи, то лидокаїн, певно, ми не брали.
То десь і був.
Ну, перебирали, якщо він просрочений, то могли викинути.
Коротше. Пробуй. Тихо, тихо.
Ти його лапку не пів. Давай потримай.
Тримай, тримай. Давай стай ще раз. Тримай. Давай ще раз. Тримай. Где на м'ясо? Не буде. Дай більше.
Тримаєш?
Тримай, тримай. Все.
Все.
Став. Так. О, там вже черепушка там дальше.
Угу.
Так, з другого боку. Та все ніби, ні?
Та все ніби чистеньке.
А?
Ну. Та решта вона ще там підмирала, тоді, пам'ятаєш, вилазила.
Ну.
Що воно там?
Язик білий.
Що? Не прикусила його?
Храпить.
Так.
Храпить як...
Телефон закину. У мене пальці не.
Чо? Пусти.
Давай, притримай. Притримай.
Да.
О, все. Спить, стане красуня. Треба взяти чимось при... Все. Скажи.
Отака процедурка. Вимушена. Ну, бо худоба з рогами, а особливо ці. Та люба худоба, люба порода має свій характер, має свої бзіки. І потім, аби ми не жаліли, що вона там побила. Чи мене, ну мене, то це дуже важко, аби вона мене побила. А там дівчаток моїх, то аби ми по тому про то не жаліли. Ну, є така, ось така вимушена процедура випалення ріг. Вона спить, храпить, проснеться і все буде грати. Буде їсти, пити, брикати і так далі. Якраз на обід буде пити молочко вже. Так. Отакий. Наживо, як то роблять наживу, мені так шкода. Дуже би було правильно, просто в мене не було, а це вже треба було зробити. Обколоти це лідокаїном ще. Воно би тоді затерпло її ця башка, і воно би її... Та вона і так, в принципі, спить собі гарно, все нормально. Правда? Дівка. О, все, вона спить, храпить. Зараз я її тако підкладу під мордашку.
Соломку забери.
О.
Би не залізла туди. Соломка.
О, тако.
Все, на подушці положили спати.
На подушці. О, і її легше буде спати. Ліпше. Зараз ще пшик. Ну все, чим і спреєм тепер запшикувати, запшикувати. Ну, а потім там буде така кірочка, вона потім знову відстане, та шкірочка, тоді знову запшикати. Не давати би воно часом там якісь нагноїння було. Але це зашмалювати це саме краще. Є пастою мастять. Паста то біда. То воно ходить, її пече, воно. Ну це все. Тут уже без варіантів. Випалив все, а то пастою воно її там, ну, коротше. Вона мучиться. А так, аби не мучилася, пшик-пшик.
То пастою випікають чи випали?
Та, випікають.
А. О.
Мастя пасту таку, наносять там, де ріг, і вона собі ходить з тою пастою.
Угу. О.
Поки та паста. Ну, я не знаю, там є теж якийсь термін, поки воно не вишмалить той ріг. Це седазін. Я її дав. Там було майже кубик, там 0,7 куба. Ну, коротше, до куба отаким двохнедільним теляткам, якраз 2 тижні їй сьогодні. До кубіка. Пів кубіка, то вона би вже зараз просиналася. А так, то в неї вона собі є, маєте час на маніпуляції. <laughs> Час для маневрів є. Якщо там 0,7 куба, там кубік, 0,1 мл, 1 мл, 0,7 мл, 0,5, то вона би вже просиналася. Тоді я її маму Марфу обезрожував 0,5 мл, то Марфа вже якраз я ще останній рік обробляв, то вона вже починала роздуплятися вже. Ну, вона у нас дівка моцна. Нічого, витримай. Хропе. <laughs> Мала.
Добре руку. Щоки твої.
Так як я хроплю, так і вона хропе.
Все? Да.
Чого зараз чуть-чуть ще й та й проснеться. Операційний стіл. <laughs> Чим і спрей. Ну, у мене тут є такий голкотримач. О, можна ним хапнути. Машинка обстригти. Все, і термокаутер у австрійській гільзі. <laughs> Ну, а на що я його запхаю? Все.
Вкололи, упала, поки вона вже там доходить <laughs> вже до сну глибокого. Обстригли. Наголошую, це мій косяк, бо може хтось там напише, що треба місцево ще обезболити. Наголошую, добре би був лідокаїн, не було його в мене. Я думав, що є, ми пошукали, його не було. Ну і нічого, нормально все. Ну, краще з ним. Краще, ще гуманніше з ним би було. Бо таки точно знає, що вона там зовсім нічого не відчуває. А це на седативному препараті, ну, вона трошки чує. Вона спить, але вона біль, вона трошки чує. Ну, що казати, що гріха таїти? Чує. Не так, але чує. Все, обжикали, тоді взяли, вишмалили, треба вишмалити аж до черепа. До кістки. Воно видно, там та рова пластинка, вона десь міліметра 4, напевне, така. Вона відстає і вже біленьке, таке тверде, вже таке хрящ, воно там іде. То вже все, то все, запшикали. О. Має такі дві вибоїни. Зараз, зараз проснешся, зараз. Проснешся, підеш жерти. О! Діваю я кашки до голови колгоспу. <laughs> Ну і все, всім миру, злагоди, добра. Завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Бережіть себе, оберігайте себе від таких травм, як роги корови, бо це дуже сильні травми. Це я мав практику. От ми ту обезрожили, ту маленьку. Ще одна лишилася, я би її теж відпилив роги, бо вона часом щось махне, там щось її бзік заходить якийсь. Все, всім пока. Манюсика. Манюсика, просинався, Манюсика вже так. Вже просинався мій Манюський. Мала. Ушко, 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 почути. <laughs> Зараз проснешся. І все буде добре. О, вухами вже рухай. О-о-о-о. Так, дівчинка буде чемна вже у нас дівчинка горда. Без рожків. Так. Ой, малюха. Малеча така. Ну добре, просинайся.
Мала. М? Ех те. Мала без рога. На. Назад. Все у нас дуже гарно. Їмо, п'ємо і без рогів. Так чи ні? Все супер. О! Які подачі дає. Собака. Собака хвостом махає. Мала. Що, як нічого й не було.